Привіт, любі, дорогі, шановні мої леви! Це підказки ангелів для вас на березень місяць 2024 року. І так, що ж це за підказки? Підказки на 7 сфер вашого життя. І це перша сфера, за яку відповідає планета Сонце. Це ваша реалізація, що допоможе вам реалізуватися в березні місяці. Підкажуть вам ангели. Друге – це планета Місяць, яка відповідає за вашу інтуїцію, що допоможе вам почути голос вашої інтуїції, тобто бути в потрібному місці в потрібний час, приймати правильні рішення. Третє – це планета Венера, і яка відповідає за сферу стосунків, не тільки в сім'ї, не тільки з партнерами, але і в роботі, і в першу чергу стосунки з собою, тому що це планета краси, планета задоволення. І це також про задоволення у вашому житті. Четверта сфера життя, за яку відповідає Марс, це планета, яка відповідає за те, що дає вам силу, за вашу силу. І вам ангели підкажуть, що дає вам силу в березні місяці. П'яте – це планета Юпітер, яка відповідає за сферу вашого життя, за ваш успіх. <laughs> Що вас буде вести до успіху? Які підказки тут дадуть ангели вам? Шосте – це Меркурій, планета, яка допомагає проходити життєві уроки, такі розв'язувати кармічні вузли. І сьоме – це Сатурн, планета, яка заземляє, яка отрезвляє. Що ж вас буде отрезвляти в березні? Які підказки дадуть вам, дорогенькі леви, на березень місяць ангели? Так, давайте попросимо, поки я тасую колоду карт. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, сійте насіння щедрості, і нехай ваша щедрість вертається вам примноженою в 100 тисяч раз. А мені буде приємно. Дякую вам, дорогенькі. І так, перша сфера вашого життя, леви, це що допоможе вам реалізуватися. Планета Сонце, щоб ви засяяли як сонце, тому що ви і є леви, ви як сонечка. І це робота допоможе вам така послідовне, коли ви послідовно, структуризовано будете йти до своїх цілей, все розплануєте і крок за кроком будете йти до своїх цілей, це буде давати вам великий поштовх і великий результат. Це ваша реалізація, такий послідовний план, терпіння, тому що людина тут чекає, тобто таке терпіння, не спішити, не бігти, зробити послідовний план і йти по плану. Леви, це буде вам допомагати досягнути своїх цілей, реалізувати себе. Така структура, план і без спішки.
Нікуди не спішити, дати собі час, щоб ці дії, маленькі кроки призведуть вас до великих цілей. І так, друга сфера життя – це інтуїція. Планета місяць, планета таємниці. Наша інтуїція для нас також таємниця, такі невивчені підказки нашої інтуїції, такої підсвідомості. Що ж допоможе вам, леви, у березні почути свою інтуїцію? Побігли карти. <laughs> Розбіглися, а ви нам потрібні. Перепрошую, позбираю, бо всі карти нам потрібні. <laughs> Так. А друга сфера – інтуїція. Підказки. І це король мечів. Інформація. Інформація, структура. А коли ви збираєте інформацію, чітко структуризовуєте її, аналізуєте, тоді включається ваша інтуїція, леви. І це вам допоможе. Збір інформації і аналіз. Ви будете аналізувати, і вам буде приходити інтуїтивно. Це правда, це ні, це <laughs> от такі підказки. Тобто збирайте інформацію і, як кажуть, фільтруйте, аналізуйте. І ваша інтуїція буде вам підказувати. Це для вас, це не для вас. Вся інформація в усіх сферах життя, що вам буде потрібно, дуже аналізуйте в березні. І інтуїція ваша буде вам підказувати, що для вас добре, що для вас не добре. Так, і третя сфера вашого життя, за яку відповідає прекрасна планета Венера, це планета краси, планета задоволення. Чи живете ви, леви, в задоволення по сонцю, так як вам і положено, тому що ви такі сонячні. І це підказка від ангелів, помірність. Леви в березні треба бути помірними. Тобто це про такий баланс і гармонію, коли ви в балансі з собою в першу чергу. В першу чергу, і це також довіра. Це коли ви довіряєте Всесвіту, вищі сили на вашому боці. Пам'ятайте, ви під покровом ангелів. Вони вас бережуть, вони вас ведуть. Довіряйте життю, не йдіть в боротьбі, не боріться, а йдіть в довірі, в любові. Транслюйте таку енергію любові у світ, і ця енергія любові буде вертатися вам сторицею, тому що ми знаємо, що світ – це дзеркало, наше дзеркало, люди, яких ми зустрічаємо, партнери в нашому житті, яких ми зустрічаємо. І, власне, в стосунках, в коханні транслюйте оту любов.
І таку помірність. Не спалюйте, як сонце, тому що ви сонячна така енергія леви, і ви можете як і сильно любити, так і спалити. Відпустіть контроль в першу чергу. Дозвольте партнеру бути собою, насолоджуватися собою, там, ну, якимись своїми, такий трошки простір, така довіра. І наповніть себе любов'ю, красою, зробіть для себе щось таке, щоб ви жили, щоб ви були задоволені. Коли ви будете задоволені собою, будете робити собі приємні якісь подаруночки, сюрпризи. Така радість, ви будете транслювати цю радість на своїх партнерів, і у вас будуть хороші стосунки і в парі, і якщо ви не в парі, а ви шукаєте собі пару і будете транслювати таку любов, доброзичливість, а до вас буде більша ймовірності, що до вас потягнуться люди. Тому що коли людина інтуїтивно йде на енергію іншої людини і відчуває, що там безпечно, там безпечно, туди йду. <laughs> Будьте такими щирими, відкритими, доброзичливими, радісними, як ця весна, як березень, коли все розцвітає. Шукайте гармонію і баланс, транслюйте любов, і любов вернеться вам сторицею. Це третя сфера життя була, і четверта сфера, за яку відповідає планета Марс, що вам дає силу. В чому ваша сила? Ваша сила в тому, що коли ви відпускаєте все старе, особливо якісь старі образи, ви зумієте відпустити. І як це зробити, коли у вас багато образ, ви не маєте сили тоді. Якраз ваша сила в тому, що відпустити оці образи. Всі образи, які у вас накопичилися в житті. Не варитися в цих образах, хтось щось вам сказав, кольнули в серце, і ви ще це все накручуєте і проварюєте, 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 і це забирає великий ваш потенціал. Всю енергію забирає у вас оце прокручування старих образ. Відпускайте ці образи, дякуйте людям за все і рухайтеся далі. Відпускайте і рухайтеся далі. І також у мене на YouTube-каналі, якщо полистати, там є дуже хороша медитація. Ви можете її слухати. Ця медитація лікує енергополе людини. Слухайте її місяць, скільки вам і ви гармонізуєте себе, і ви зможете відпустити оці образи, які вас не пускають далі і забирають у вас силу. Такі підказки.
від ангелів вам. І п'ята сфера, за яку відповідає Юпітер, планета успіху. Що принесе успіх вам, леви, дорогенькі мої? Цікаво! І це карта допомоги, коли ви будете щедрими із такого щедрого стану, із стану щедрості, коли ви маєте і ви ще ділитеся, допомагаєте іншим. І це також карта, коли така енергія, коли ви допомагаєте, і коли ви дуже змучені, і вам потрібна допомога, і якщо ви стидаєтеся, вам незручно попросити допомоги, то попросіть цю допомогу. І в цьому буде ваш успіх, коли ви не будете все самі робити, тому що ніхто краще за левів не робить. Леви, вони все знають, все вміють. <laughs> І також це призведе вас до успіху, коли ви зможете попросити допомоги. Це ваша сила, ваш успіх <laughs> в тому, в березні просіть допомоги і самі допомагайте, якщо ви відчуваєте в собі силу, можливості комусь допомагати, обов'язково допомагайте. Сійте насіння щедрості. Щедрість завжди вертається, завжди вертається примноженою сторицею. Завжди є насіння, є плід. Нема насіння, нема плоду. Це закони карми. Що посієш, те й пожнеш. Всім відомо. Сієте насіння любові, любов, допомога, щедрість ваша повертається до вас сторицею. Так, це була п'ята сфера і шоста сфера, за яку відповідає Меркурій, що буде допомагати вам у березні місяці проходити ваші кармічні уроки. Уроки життя по-іншому. Так, що підкажуть ангели Леви для вас на березень місяць? І це легкість. З легкістю проходити всі уроки свого життя. Тобто відпускати всі образи. Ви бачите, наскільки людина легко, щасливо йде, без нічого, майже без нічого. Це маленький вузлик, це символ того, що людина відпустила всі старі образи, все, що її тригерило, все, що забирало в неї енергію. Вона все відпустила, з високо піднятою головою йде вперед, дякуючи за все. Головне – дякувати, тому що якраз оця вдячність за життя, вдячність життю розв'язує всі кармічні вузли, коли ви вдячні за кожну хвилину прожитого життя, за все, що ви маєте. Коли ви дякуєте за мале, Всесвіт дає вам, ангели дають вам ще більше, тому що ангели дають тільки те, від чого ви радієте. Якщо ви радієте тому малому, що ви маєте, ангели думають, так людина радіє, давайте дамо їй ще. І вони люблять, коли ви радієте. Радійте тому, що ви маєте, і вам буде дано ще більше. І чітко сказано, а хто має, тому ще буде й дано, тому що людина, коли має, бачить того, я маю і те, і те, і маю що їсти, і пити, і де жити. Ура, я все маю. І кому? Хто має, хто транслює енергію такого процвітання, що я маю все, добробуту, і ще дають такій людині. А людина, яка зажимається, я і того мало, і того мало, і це, і така скупуватість, коли людина зажимається, всесвіт дивиться, що вона зажата, їй не можна давати, тому що вона всього, <laughs> і все рівно їй некомфортно, коли їй багато всього. І тоді Всесвіт не дає вам тоді, тому що ви так як боїтеся мати багато, тому що ви не транслюєте оцієї впевненості, що мені класно, я кайфую. А Всесвіт, ангели, там тільки любов і дають тільки любов. Те, від чого ви кайфуєте, від чого ви так розширяєтеся. Всесвіт, він дуже широкий, безмежний і любить, коли транслюють енергію такої безмежності і щедрості. І так, ще одна сфера вашого життя, яка вас заземляє, за яку відповідає планета Сатурн. Така тяжка планета, яка отрезвляє. Що буде отрезвляти вас, леви, в березні місяці? Підказки. <laughs> Підказки від ангелів. Це ваші емоції, ваш емоційний стан. І вам хочу витягнути ще одну карту підказку на ці емоції. Коли ви відпустите переживання, коли ви відпустите тривоги, не будете така розшаркана чи розшарканий, тому що це розклад і для чоловіків, і для жінок. Коли ви дуже багато тривог, і ви зовсім якби не живете на цьому світі, а отрезвляє в цьому матеріальному світі. Матеріальний світ – це наша матриця, матерія, в якій ми живемо, тому що вона, і ви не відчуваєте від того, що у вас багато тривог, ви як відірвані від матеріального світу, ви всі в емоціях, ви всі в переживаннях нема. І якраз коли ви відпустите ці переживання, коли ви зумієте знайти баланс, і це вас буде дуже отрезвляти і бачити світ іншими очима. Вам здається в якийсь момент, тому що леви, у вас восьма енергія така основна у левів, яка дуже відповідає за несправедливість в житті. І вам здається, що в житті так все несправедливо. І коли ви про це думаєте, ви перекриваєте собі потік матеріальних благ, тому що якраз це отрезвління – це ваші матеріальні блага. Коли ви зрозумієте, що всім дано, а кожному дано те, що в світі все насправді справедливо, кожному дано на те, що він заслуговує, Хоча несправедливість світу, вона така дуже, знаєте, мінлива, звичайно, ця несправедливість – це дуже така конфліктна тема, яку можна мусолити, і ще ніхто не відповів на це питання. І ви не старайтеся відповісти на ці питання, не мучте себе тим питанням, просто радійте життю, живіть, проживайте свій сценарій життя, тому що мільйони людей, мільярди людей на землі, і кожен живе своїм сценарієм життя. І ви так само, якщо зумієте відпустити оце, до вас прийде більше матеріальних благ, більше можливостей і більше радості в житті. А я люблю вас, обнімаю. Ось такі підказки від ангелів для вас, леви, дорогенькі мої. Люблю вас, обнімаю. Ще більше інформації на моєму YouTube каналі. Підписуйтесь. Дякую вам, дорогенькі, до нових зустрічей!